Мир вам. Своєю проповіддю про реформацію церкви я тільки розворушив осине гніздо. Це привласнення такої влади. Вони говорять, що священники говорять, що в них є влада прощати чи не прощати гріхи. Тобто, коли Ісус говорив в 20 главі до всіх своїх учнів, Він сказав: прийміть Духа Святого, якщо кому простите гріхи, вони будуть прощені їм, якщо кому залишите, вони залишаться. Про що це говориться? Це є повеління до всіх учнів Ісуса Христа, до всіх, які прийняли Духа Святого, які народжені від Духа. Тобто, в одному місці ми читаємо в Господній молитві, Господь каже, що прости гріхи, як ми прощаємо. І завжди говориться, якщо вам не проститься, якщо ви не простите, вам не проститься. Зрозуміло, що ми повинні прощати гріхи. Про чиї ж гріхи тут говориться? Тобто, якщо ми не простимо образи на нас, то в нас не буде прощення. Як ми можемо, в одному місці Господь говорить «прощайте», а тут говорить «затримуйте»? Незрозуміло. Тоді священники це просікли і сказали, в нас є влада відпускати комусь гріхи, не відпускати, тобто ми маємо владу прощати замість Бога. Ні, це взагалі не про це тут говориться. Ісус говорить, каже, мене гнали і вас будуть, до всіх своїх учнів будуть гнати. Є духовна війна, є гоніння, є люди, які люто ненавидять всіх віруючих, церкву ненавидять. І вони воюють вплоть до того, що вбивають. І, звичайно, що ми маємо прощати всіх своїх ворогів. Але коли людина не прийде і не скаже вибач, коли людина люто ворогує, наприклад, я бачу, що людина ворогує проти мого брата, то я маю право молитися, щоб Бог, як написано, щоб Бог помстився. Помста належить Богу. І дуже часто ми зустрічаємо в Писанні, коли апостол Павло, він молиться молитвою, що Симон ворожбит осліп. Петро сказав, що як ти посмів Духу Святому обманути, збрехати, і Ананія і Сапфіра загинули. Тобто в нас є влада над тими людьми, які ворогують проти нас. Якщо вони не зупиняться, не покаються, то вони загинуть. Вони загинуть, тобто вони загинуть ще й в гріху своєму, і вони підуть в пекло. Ось про що тут говориться, про духовну війну, про ненависть, коли вас навіть женуть і вас образили, ви не так, в душі ми прощаємо, ми маємо прощати, але поки людина не прийде і не покається в своїх намірах, в своїй ненависті, поки ви їй не скажете «я тебе вибачаю» після її прощення, то доти на ній залишається її гріх, залишається прокляття на ній, і вона загине. Біда на біді. Я можу свого життя розказати. Є одна найдуже близька людина до мене, яка що тільки могла, вона хотіла привласнити моє майно. Навіть були суди, десь 30 судів було, а ще, якщо помножити на по 2-3 засідання, це до 100 з лишнім засідань. Стільки судів було, вона хотіла і майно, і навіть хотіла дітей. Дітей подавала в суд, що я поганий батько, що заберіть в нього дітей. І що з нею зараз відбувається, з тією людиною? По-перше, вона бездітна. Вона не може мати дітей. А по-друге, я вже чую, там якась хвороба, ну, це ж родичі всі знають її, і переказують, що якась біда, якась хвороба невиліковна. Ну, не знаю, це не підтверджена інформація, я просто чую. Тобто біда на біді. Ну, вже не маєш дітей, це вже гіршого, звичайно, немає. І поки вона, до речі, я і звертаюся до цієї людини, поки вона не прийде, і поки вона не скаже «вибач», гріхи на ній залишаються. Ось про що. Гріхи залишаються, і я би міг подзвонити і сказати, ну, я тебе вибачаю, все нормально. Але я не дзвоню не тому, що я такий гордий, а щоб ця душа навернулася, щоб ця душа покаялася. І поки вона не приїде, чи не позвонить і не скаже «вибач», то вона буде страждати і вона помре в гріхах своїх.
і піде в пекло. Ось про що тут говориться, тому що хто торкається віруючих, хто жене віруючих, написано, той торкається зіниці ока самого Бога. Ось про що це місце Писання. Це одне місце Писання, на якому церква, не тільки православна, католицька, побудували собі право прощати гріхи, які має прощати Батько Небесний, які має, от ти согрішив, і ти зразу маєш каятися. Я вже про це говорив, але видко на такому простому рівні не доходить, тому потрібно розжовувати ці речі. І ви скажете, ну, Бог такий милуючий, чому це має відбуватися затримка цих гріхів? Знаєте, Бог є батьком. Якби він був мати, якби було написано, що він жінка, так, ну, в нього характер жіночий, то так би і було. Було би, знаєте, отаке сюсюкання. І я недавно був в в'язниці. І я бачив мати, яка приходить до свого сина чуть не кожен день. Просто щоб побачити його через вікно. Вона, знаєте, вона його любить, від щирого серця любить. І що відбувається? Вона приходить, спостерігає через вікно, махає йому ручкою, передає такі речі, такі солодощі. Я, ну, бачив там, <laughs> вона виложила як на стіл, оце де передачі продають. Я думав, що ця жінка щось там продає, настільки багато. От. І вона каже, вона так про свого сина, така золота дитина, така золота дитина. Як це золота дитина, якщо він в тюрмі? І я зрозумів в той момент, чому він в тюрмі. Тому що мати його виховувала без батька. Тому що він розсюсюканий. Коли я зрозумів, коли вона сказала, він на мене буде кричати, ой, треба дати такий хлібчик, не такий. І я зрозумів, що просто чому Бог є батько? Тому що він є строгий, він є дуже люблячий, але він є справедливий і строгий. І ми би всі пішли в пекло, якби як в в'язницю пішов цей син, ми би всі пішли в пекло, якщо б він не був і строгий, і наказував. Тут, а в житті, так, написано, що він наказує всякого сина, який приходить до нього. Мама цього не робить, мама жаліє. Так, Бог має жіноче серце, материнське серце також. Це однозначно. Материнське серце, воно дуже схоже до серця батька. Але крім того, в цьому серці є ще строгість, є дисципліна. І це дуже важливо. Без цього ніяк. Завжди має бути батько і матір в сім'ї, щоб виховати повноцінно дітей. Хоча, коли когось немає одного в сім'ї, то, звичайно, Бог дає мудрість матері там, тримати дисципліну. Він підказує, як це робити. Він заміняє там батька земного, який от зараз, на жаль, Україна втрачає батьків, і Батько Небесний хоче стати, замінити дітям, дружині, хоче стати заміною. І не думайте, якщо ваш годувальник загинув, то все, це вже кінець світу. Ні, є Батько Небесний. І пам'ятайте, що ми тут лише гості. Дасть Господь, ми зустрінемося з нашими захисниками, ви зустрінете дружини з чоловіками, діти з батьками. Ми зустрінемося там, на небесах. Не потрібно, знаєте, життя, воно як хвилька, воно як сон, так пройде і все. Просто запасіться терпінням і поскучайте. Від цього ще любов буде ваша більша. Звичайно, не передати словами, тобто хтось скаже, мені легко про це говорити, але про це говорить Святе Писання. Тому ми повинні вірити в Святе Писання і не вірити в байки, і читати, читати, тому що вас будуть дурити, будуть виривати з контексту, будуть дурити на кожному кроці. Дивіться, що цікаво. Церква все використовує, все по Писанню, все правильно, все істина. Але ті місця з Писання, от якраз оце так, що кому затримаєте гріхи, тому затримуються. Все, де торкається грошей, то церква ці місця Писання вона перекручує. Все, що торкається грошей. От, заробітку, десь, де можна заробити. От, я говорив про молитви за померлих, і коли церква відчула, що на цьому можна заробити, їх ж немає в Писанні, так? Хоча можна молитися за, якщо людина, якщо твій чоловік помер, ти можеш молитися за Воскресіння. Тобто, ну, як Лазар воскрес, дівчинка воскресла, багато є випадків Воскресіння. Ти можеш молитися. Но це є перші години смерті. Ти не можеш вже Хай буде перші дні смерті, якщо в когось є така віра. Але треба буде вже розкопувати могилу, якщо є така віра. І хоча був один такий випадок, я пам'ятаю, що навіть було слово до людини, до жінки чи до чоловіка, в кого померла друга половинка, розкопав, і в той момент людина ожила. Ну, молитися вже, коли пройшов рік, два, за цю душу немає сенсу, тому що немає жодного місця Писання, де молитися до померлих, до святих, немає. Взагалі, от немає. Тут хоч одне місце знайшлося, одне, але написано при двох-трьох свідках всяка справа відбувається. Тобто має закон, згідно якого ми маємо будувати якесь вчення, це має бути 2-3 місця. Дивіться, яка вона товста. 2-3 місця хоча б, тоді можна будувати якесь вчення. Тут одне місце про відпущення гріхів, і все, на ньому побудували ціле вчення. Про молитву до святих, до померлих взагалі немає. Взагалі. Вони мені приводять неканонічні Маковея, там і то, там таке місце, що ти не зрозуміло, про що там говориться. О, неканонічні книги, яких немає в Біблії, також підлапують простих людей, які не читали Писання чи не розуміються. Бог, от він зробив Святе Писання. От. Воно по цілому світі от такої товщини. Всі книги, чи англійська, чи українська, будь-де Біблія є одна. Бог дав таку інструкцію, так допустив він. Але якщо ми будемо щось додавати і віднімати, написано, що Бог накладе кари, остання сторінка Біблії. Якщо ми щось додамо або віднімемо від Святого Писання, то Бог накладе кари на таку людину. Тобто, ну, Бог він люблячий, але прокляття воно прийде. Якщо хто відніме щось слів цієї книги, то відніме Бог долю того з книги життя і святого міста, описаної в книзі цій. Все. Або хто що додасть, то накладе Бог покарання, про яке написано в книзі оцій. Нещастя, лихо, біда, напасть, кара, покара, покарання. От що прийде в життя тих людей. І ми бачимо от свідків Єгови, які додавали, повіднімали, і просто я знаю дуже багато свідків Єгови, які закінчують психлікарні.
При всій любові, при всій повазі, але так воно і стається. Просто у них забирається розум, тому що вони, так, ті, хто дописали, це вартова башта, верхівка, але ті прості рядові свідки, вони знають це, так, що їхня Біблія, переклад перекручений, і вони це підтримують, вони це заохочують, вони це проповідують і говорять, що от Огієнка, так, католицький священник, Огієнко — це неправильний переклад, а у них правильний, досліджений, це все є брехня. От, тому, друзі, самі досліджуйте, ви маєте Духа Святого, Духа Святого. Крім того, що на мене багато нападків, зараз наїздів, там священники пишуть, що ні, так, от про це сказано. Є люди, які пишуть, дзвонять, кажуть: дякую, що очі відкрилися. <laughs> Богу дякуйте. Очі відкрилися в багатьох, багато розуміють це. Тобто оця проповідь, де я виставив 2 дні, де почалися нападки про реформацію церкви. Подивіться, там вже 200 з чимось лайків, тобто за 2 дня скільки буде, тисячі будуть за пару днів людей, які розуміють, що Бог, лише Бог Отець прощає гріхи. Лише це Його прерогатива, все. Людина є грішна, сама людина є грішна. Своїми гріхами би розібратися, а не лізти в другі і прощаю, не прощаю. Звичайно, є ще такі моменти, коли до священника, до пастора, священника, служителя підходять люди і хочуть одружитися, але вони живуть, хочуть благословіння навіть не одружитися. Ну, хай буде. Спочатку хочуть, щоб Бог їм благословив, тобто помолитися за ним. І священник бачить, що вони живуть в блуді, то він не має перед Богом права їх там благословляти, чи різні пари ЛГБТ, там давати їм причастя. Немає. За них гріхи. Навіть якщо хочуть одружитися, священнослужитель має сказати, що ви маєте в цьому покаятися, в тому, що ви робили. От. Вони мають покаятися, тоді гріхи їм простяться, тоді Бог благословить шлюб. Тобто є отаких багато варіантів, коли люди приходять і визнають, то звичайно, що ми розуміємо, що Бог, хто я такий, щоб не прощати, якщо Бог є батько, який прощає будь-який гріх. Хоча хула на Духа Святого, якщо людина хулить Духа Святого, то воно не прощається, звичайно, поки людина не навернеться. Але я вам скажу, дуже, дуже важко людині навернутися, яка хулить Духа Святого. Що таке хула Духа Святого, можливо, ми поговоримо в інших проповідях. Дякую вам.